Сьогодні працювали з клієнтом про ролі в нашому житті, зокрема про роль матері для майбутніх матерів. І я навела такий приклад, що уявіть, що ви навчаєтесь на хірурга багато років, але ви не ходите в хірургічні відділення, ви не дивитеся, як оперують інші хірурги, ви не навчаєтеся. І от вам видають диплом, і ви маєте бути хірургом. Як вам виконати ту професійну роль, якщо ви до неї не готуєтесь? Тому е, який такий простий висновок: якщо ви готуєтесь до якої ролі, наприклад, до ролі матері, то обов'язково ви маєте підготувати і свою свідомість до цієї ролі, і свою чуттєву сферу до цієї ролі, і своє тіло. І так само мають бути виставлені рамки, рамки якісь ментальні в сім'ї, да, що це має бути, як зміниться ваше життя. Рамки.